Це коли конструкційна особливість, що мені вже не подобається, це те, що бункер не на тонну. Ну, розробник сказав, що вони зроблять і на тонну. Це якби варіант такий для роз'їздів і для того, щоб сидеральна історія, кому треба там тонна. Але взагалі, як правило, всім вам, нам продають в бігбегах це, ну, десь від 800, від 500, напевно, до тони в одному бігбегі. І треба, щоб було ємність бака, я вже говорив з ними, щоб була тонна. Що з котками? Ну, котки у нас трохи інші стоять. Вінницьку ми машину купляли, бо це інша машина. Зовсім інша. Побачив на каналу, але вона не, як би сказати, на оранці побачимо, тому що там забили ми тільки що. Нічого, побачимо. Зараз заправимо і поїдемо посіємо щось. Щось посіємо. Вон якраз хлопці заправляють, чи будуть заправляти її. Трішки геморно, але заправимо. В якості досліду в нашому господарстві теж треба і опробувати цю сівалочку. Для маленьких фермерів, я думаю, теж для одноосібників те, що треба. Тому що викинув цю частину і закриваєш вологу, наприклад. Або лущиш. Взагалі бомба. Зараз побачимо. Так що все покажу, як воно працює, тримайтесь. Успіху вам. Ну, як сказали, бачите, це для того, щоб експериментальна історія, це не з бункером. Але я думаю, якщо поставити більший бункер, то діло буде. Аж бігом. Якщо я розкидачем сіяв в Росії, то що тут його, господи. І в Україні сіяли розкидачем, і нормально. І це буде нормально, я думаю, аж бігом. Ну, правда, трактор не під неї, ну то вже інша історія, так чи ні? Побачимо, що воно до чого. Ой-ой. Ну, це бункер від 3-метрової, не від 4-метрової, це 4-метрова. Побачимо щас.
Так а як його чуєш розрізати?